Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Lexus GX 460. Дуже гарного білого кольору. Весь в рідній фарбі, гарні диски тільки відновлені, гарна резина. Бензиновий мотор, без газу, автомат, гідропневмопідвіска, дуже гарний стан лакофарбового покриття, сімимісний автомобіль. Ну, що у нас по комплектації? У нас присутній такий чорний шкіряний салон, дуже гарного стану, тому що пробігу в автомобілі всього лише 128 тисяч. Регулювання передніх сидінь, пам'ять водійського. Також у нас підігрів дзеркал, підігрів лобового, управління, допомога при бездоріжжі, вибори режимів перемикання, також підключаємо привід, таке чудове мультикермо, гарний стан автомобіля по салону, також присутній у нас люк. Камера заднього виду, парктроніки, стан шкіри задніх сидінь взагалі дуже приємний. Жодних нарікань немає, також клімат для заднього ряду і два таких сидіння на ще пасажирів. Дуже міський автомобіль. Мало таких екземплярів на нашому ринку. І цей екземпляр ви можете придбати в компанії Автопарк як за готівку, так кредит та лізинг. Якщо вона вас зацікавила, звертайтесь по номерам нижче або ж завітайте до нас в автосалон. До зустрічі!